Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Поставили сюди латочку, бо була тріснута трубка. Почали випробовувати на машині. Ця латка тримає добре. Погнало з-під сорочки. Оця сорочка, що притискає конус, так, розвальцований трубки. З-під нього погнало. Отам, зараз я так спробую підібрати. О, бачите? Отам дюрочка під самою сорочкою. Оце нерідко, до речі, трапляється. Під самою сорочкою в тілі трубі дірка. Академічно правильне рішення, насправді, заміна цієї трубки. Але оскільки ми в Україні, так, яка воює всього-навсього 11-й рік з Росією, з окупантами і загарбниками, і тому всього-навсього за 10 з гаком років проблемно з забезпеченням частинами, то робимо академічно неправильне рішення, але таке, яке працює. Запаюємо сорочку. Запаяли сорочку. Важливо що? Важливо запаювати в затиснутому стані. Тобто я взяв гумовий рукавчик, затягнув його гарненько, і вже по його посадковому стані, вже по затягнутому стані, запаяв. Зараз випробуємо на машині. Зазвичай цей метод показує себе добре. Гайка має шат, гуляє, є куди нею з люфтами працювати, затискає добре. От, поставимо, випробуємо і, як все гаразд, втішимося і будемо їхати далі захищати Україну. Дякую всім долученим до нашої діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.